Що так довго йде обробка? Давай, і оплачено все. Тепер ми заходимо сюди і. Всім привіт, з вами я Bonko, як ви вже зрозуміли по назві про ці відео, те, що сьогодні я куплю свій перший Brawl Pass Plus. Тому давайте зараз ми заходимо в Brawl Stars. Давайте заходимо зразу в Brawl Pass і можна купити його зразу Brawl Pass Plus за 339 гривень. Ну, я думаю, ви знаєте, які тут є різні нагороди, у ці Brawl Pass вже є кучу виходило цих Brawl Passів Plus. І зараз ми їх купимо, ще чуть квестів попроходимо. І, до речі, я ще планував собі міняти нік за 60 кристалів, але думаю, поки що це не буду робити. Зараз це ще занадто швидко, може за місяць-два та й поміняю нік. Бо кристалів у мене, в принципі, достатньо. З цього Brawl Pass 150 кристалів золотаю. Так, окей, тоді давайте погнали, заходимо зразу донатити. 339 гривень. Нажимаємо сюди. Щоб нічого не спалити, я на всякий закрию екран. Так, окей, нажимаємо сюди. Так, сюди. Далі тепер ми робимо от так от. І далі отак от. І підтвердити. Ой, блін, ні, ні, не підтвердити. Зараз почекайте ще пару секунд. Отак от роблю і нажимаю тепер підтвердити. І обробка йде. Давай, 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 давай. І. Давай, давай, що так довго йде обробка? Давай, і оплачено все. Тепер ми заходимо сюди і де Brawl Pass Plus розблокований, 20% прогресу. На всякий скріню, не встиг чуть-чуть заскрінити, так, мене щось залагало. Окей, зразу до 29 левела ми проходимо. Так, давай зараз зайдемо тоді в квести. У мене тут ще квести пододавались кучу різних, це просто капець. Так, давайте зараз ми виходимо звідси. У мене зараз починає світитися нік нарешті. Перший раз в мене почав світитися нік, відколи Brawl Pass стали донатними. Давайте тоді, напевно, що його зроблю так, щоб він виглядав прямо під фоном, таким от голубим. Давайте тоді заходимо тепер в магазин. У мене зараз мають бути зразу два подарунки. От, зараз забираємо перший подарунок. Давай, давай. І зараз ми виходимо звідси, і ми зараз маємо забрати другий, але в мене чогось він. А де він? А во. Тепер зразу другий, кредити ми також забираємо. Давайте. Капець, скільки всього я зараз залутаю з цього Brawl Pass, але, на жаль, зараз я відкривати не буду через те, що коли я його пройду повністю, тоді я, ну, майже тоді я зроблю відкриття. Так, окей, давай тоді зараз подивимося, що у нас там по квестах. Виконаємо деякі квести, ті, що в мене чуть лишається. Зараз за Сема ми робимо кіли і виграємо один раз, і за Емс або ще за когось. Погнали, давайте ми тоді зараз в ШД, давайте, напевно, що в одиночне. Нам треба зробити всього-навсього 3 кіла. Ну, а ні, давайте ні, 3 кіла ліпше, давайте підемо в Brawl Ball. Мені здається, тут буде покраще. Зразу давайте заходимо, 6 шести нам підібрали. Ну, звісно, я знаю, то, що коли ти донатиш, зразу треба грати на великих екранах, через те, що проти тебе попадаються якісь, ну, неважкі. А от зі мною, бач, навіть зараз попався Беррі майстер. І проти мене бронза і міфіки. Окей, давайте зараз подивимося, що ми зможемо затащити чи ні. Чи працює цей міф. Так, давайте зараз бам. Давай, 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 давай. І. Ні, не вийшло мені винести, на жаль. Ладно. Ще би чуть вже був би перший кіл, але зараз пам'ятаю, що ще 3 кіла мені треба зробити і виграти один раз.
Окей, давайте погнали зразу. Так, давайте щось скручу, мені здається, що мене погано чути. Так, давайте бам. Зараз маю засейвити. Давай, yes, стягнув. Давай, давай, давай. Yes, викинув м'яч. Ой, хорошо, зараз повезло. Ай-яй-яй, всі так low хпшні. І, блін, на жаль, це зараз буде гол. Щось. О, ні, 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 нема голу, нема голу, нема голу. І давай, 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 давай. Блін, на жаль, все-таки є гол. Я думав, що нам вже повезе, але щось поки що нам не везе. Ладно, окей. Погнали зразу, давайте летимо на Драко, наприклад. Давай, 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 давай. Виносимо, виносимо, виносимо. Yes, виніс, перший kill є. Ще треба два кіла. Ай-яй-яй, на жаль, не виніс, не встиг я вбити його. Ну, ладно, давайте хоча б зараз перший гол забийте, щоб ми вже хоча б зрівняли рахунок. І yes, перший гол у нас є. Погнали, значить, зразу до другого. Так, давайте біжимо. Біжимо, надіюсь, що зараз. А, вони там двоє пішли, це вже небезпечно так робити. Тому давайте зараз до Сту. До Сту, yes, зробив kill. Давайте ще зараз треба їх стягнути. Давай, yes, стягнув. Давай, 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 давай. І другий kill. Ой, навіть третій, точніше, kill зробив. Тепер нам залишилось виграти. І ми виконаємо зразу два квести. Так, на жаль, я зараз без цих своїх рукавиць. Ну, надіюсь, що я і так встигну забити. І yes, я встиг забити, і ми затащили. Окей, давайте зараз вийдемо. У мене зараз має бути пройдено два квеста. Та пройде, у мене ще й winstreak. Плюс зараз ще 9 кубків ми залутали. Давайте тепер знову зайдемо в квести. Давайте на Емса виберемо і за неї зараз постараємося затащити також в Бравл Болі. Погнали, в принципі, до катки. Надіюсь, що зараз проти нас не будуть важкі сильно. Байрон, Мейсі і Колет. Зі мною Ніта і Драко. Ну, в принципі, в нас шанси непогані затащити. Я зараз бачу, тому давайте зараз погнали. Так, акуратненько зараз бам. Ай-яй, не вийшло. Тут ні кіли робити не треба, просто зараз граємо акуратно, щоб затащити. А щось мені не виходить. На щось Колет трошки задамажила. Так, акуратненько зараз давайте проходимо збоку. Давай, давай, давай. І майже вбив її. Не повезло мені чуть. Ще би трошки хп. Давай, 100 хп лишилось, це капець. Давай, yes, в мене є ульта. Зараз може вб'ю Колет, якщо повезе. Так, я її вбив. І зараз один Байрон, у нього маленький шанс зараз засейвити. Так, зараз отак от бам, відкидаємо його. І наш перший гол є. І ще у нас за 30 секунд забили перший гол. Ну, окей, давай тоді побігли зразу наступний гол забивати. Надіюсь, що ми зразу максимально швидко його заб'ємо. Так, акуратненько, акуратненько, мене задамажили. Так, ой-ой, Колет полетіла. Давай, давай, все, з ультою зловив її. І одну тичку. Блін, мене встигла добити Колет, на жаль. Ну ладно, нічого страшного. Я думаю, Ніто зможе засейвити, бо в них low хп. Байрон щось не дуже добре їх хілить. Так, давайте погнали. У мене є гаджет, тому якщо що, гол я засейвлю зразу. Так, акуратненько, давайте відкидаємо м'яч, щоб зараз Колет його не забрали. І погнали забивати гол. Надіюсь, що у нас це вийде. По лівій частині вроді би нікого нема. Ми ще й всіх майже вбили. Я вбив, вижив я. Повезло мені зараз засейвся. Давай, ой, не Байрон, а Драко. Давай, давай, хорош. І трікшот. Ну, що це таке? Ну що це за. Боже, якийсь рандом странний мене попався, але добре, що ми все одно змогли забити і затащити цю катку. Давай тоді виходимо. Зараз ми вже і кіла. О, ми зразу ще один квест пройшли. Нічого собі, непогано. Непогано, давай тоді зараз заходимо. Де? Ну, де ці жетони? Вот, плюс 740 жетонів нам залітає сюди. І мені чуть-чуть 9 жетонів буквально не хватило до нового левела. Ну це нічого страшного, мені залишається ще 16 левелів пройти. Ну ладно, в принципі, я на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.